Всім привіт! Пропоную сьогодні зробити ось такого милого та чудового пташенятки з бісеру. Використовуємо бісер, кольори як за схемою, та дріт як основу плетіння. Починаємо роботу з верхньої частинки нашої фігурки. Для цього дріт складаю в два рази і на один край буду вдягати три жовтих бісерини. Довжина дроту в мене сорок сантиметрів. Ці три бісерини я просто опускаю вниз. Другий ряд п'ять бісерин. З другого ряду починаємо плетіння. В мене в правій руці хвостик дроту і в лівій руці другий край. От той, який в лівій, він порожній, і я навхрест в протилежну сторону пропускаю його крізь весь ряд. Наше плетіння має бути по центру дроту. Третій ряд вже починаємо утворювати і очі нашої фігурки. Я нанизую одну жовту, дві білих, жовту, дві білих і знову жовта. Другий край дроту проводжу в протилежну сторону. Далі одна жовта, одна біла, синя, жовта, біла, синя, жовта. Всього в мене сім бісерин. Наступний ряд складається також сім бісерин. Жовта, синя, чорна, жовта, синя, чорна, жовта. Далі трішки вже йдемо на зменшення нашої голови пташенятки. Використовуємо п'ять бісерин, дві жовтих помаранчева і знову дві жовтих. Наступний ряд три жовтих. Після цього ряду ми почнемо формувати крильця. На правий дріт нанизуємо п'ять жовтих бісерин. Ось п'ять штучок в нас є. Тепер, відповідно до схеми, я маю повернутися дротом назад. Пропускаючи три бісерини, проводжу назад дріт.
Відступаю три і край дроту пропускаю крізь дві бісерини, які ближче до тулуба нашого пташенятки. І ось так от, тримаючи між двома пальцями, я підтягую дріт, щоб крильце було максимально тугіше до тіла, але не деформувало наш виріб. Ось це ми зробили з правої сторони. Так само робимо з лівої сторони, вдягаємо п'ять жовтих бісерин. Вдягла п'ять штучок, три відводжу. І той самий дріт, на який я щойно вдягала бусинки, повертаю назад до тіла крізь дві бісерини. Ось що в нас вийшло. Далі продовжую формувати тіло. Вдягаю три бісерини. Три штучки нанизала, інший дріт заводжу в протилежну сторону. І таким самим чином утворюю ще два рядочки жовтого кольору. Ось ми з вами сформували тіло нашого пташенятки. Тепер утворюємо його лапки. Вдягаємо сім помаранчевих бісерин на один дріт. Сім штучок вдягли. Той самий дріт ми маємо повернути назад. Для цього відступаємо одну от крайню останню бісерину, беремо дріт, пропускаємо через дві наступні. Дві. Залишилося чотири, так, у нас бісерини. Четверту теж ось відступаю. І знову край дроту заводжу в ці три бісерини, які в нас лишилися. Підтягую все щільно до тулуба, тримаю ось двома пальчиками, щоб не деформувати наш виріб, і підтягую.
За рахунок того, що ми пропустили першу бісеринку, в нас не розпускається ось саме плетіння. І четверту ми ось не протягували дріт, а він лишився назовні. У нас утворюється ось такий куточок, якраз як згин лапки. З іншої сторони повторюємо те ж саме. Ось таке пташеня в нас з вами утворилося.